І так, презентація проекту. Давайте будемо розбиратися. Ну, спочатку, чим розбиратися, давайте познайомимося. Мене звати Сергій, я підприємець з Маріуполя. Що там сталося, ви знаєте чудово. В зв'язку з агресією Росії Маріуполь був в оточенні, і я там знаходився, пережив не дуже добрі моменти, але це через зелений коридор я разом з родиною переїхав на підконтрольну територію України, зібрав команду і створив цей проект, про який я зараз буду розповідати. Зразу скажу, що кожна людина, яка дивиться це відео, може стати моїм партнером, може побудувати бізнес на нашій платформі. Я чому так кажу? Тому що на сьогоднішній день у нас вже є партнери з різних країн, з Канади, Італії, Іспанії, багатьох європейських країн, Прибалтики, навіть з Японії є партнери, а також з України. Так що кожен із вас може побудувати бізнес на нашій платформі разом з нами, і ми будемо разом заробляти. А тепер давайте розберемося, що ж це за проект, звідки він буде брати кошти, щоб щомісячно виплачувати вам дохід. Звідки він буде брати кошти, щоб ви могли заробляти. І підемо по порядку, узнаємо, що це за проект, як він працює, як і скільки ви зможете заробляти і що для цього потрібно робити. От по такій послідовності ми підемо в цій презентації. В чому суть проекту? Навколо нас мільйони людей, які надають різноманітні послуги. І всі ці люди потребують клієнтів, особливо в час, коли вони вимушені були переїхати з міста, де йде війна, в другі міста або в інші країни. Тому ми створили такий маркетплейс, який з'єднує людей, які виконують послуги, з людьми, які шукають такі послуги. І так, давайте розберемо, як працює цей проект. А у нас є сайт, він працює на трьох мовах: українська, російська і англійська. А також у нас є додатки на Android і на iPhone. За допомогою сайту чи додатків можна вирішувати дуже багато проблем. Для того, щоб знайти послугу або допомогу, треба показати місце там, де ви знаходитесь. Після того, як ви показали місце, де ви знаходитесь, ви можете або написати, що вам потрібно, або вибрати із 27 категорій. Які ж категорії у нас є? Це допомога українцям, IT-послуги, ділові послуги, дім, сім'я, домашній майстер, здоров'я, послуги для тварин. Всього більше, ніж 1500 різноманітних послуг. Давайте тепер подивимося, як працює наш сервіс. Для цього ми зробимо більший екран, ставимо точку на карті, пишемо або вибираємо з категорії одну із 1500 послуг, які існують. Наприклад, ми вибираємо сантехніка. Написали і зразу бачимо 20 сантехніків, які знаходяться навколо того місця, де ми показали. Ви можете їх вибрати по відстані, по відгукам, по ціні, по різним параметрам. Ми можемо дуже швидко знайти і вибрати того майстра або послугу, яка вам потрібна. Після того, як ми вибрали майстра, ми можемо йому зателефонувати. Ось і все. Ось так просто працює наш сервіс. Таким чином, буквально за 10-15 секунд ви можете знайти абсолютно любу послугу, яка існує в природі. А ті люди, які надають послуги, вони готові будуть платити невеликий процент за те, що наш сервіс буде давати їм клієнтів. Процент з замовлення.
Оце наш прибуток. І цим прибутком ми будемо ділитися з партнерами. А тепер давайте розберемося, як ви можете побудувати бізнес в інтернеті за допомогою нашого сервісу. Після проведення масштабної рекламної кампанії в проєкті зареєструються сотні тисяч виконавців. І цих виконавців ми передамо в кабінети партнерів. І кожен раз, коли виконавець в вашому кабінеті буде отримувати замовлення, він буде платити процент сервісу, а частина процента буде нараховуватися вам. І ви зможете пожиттєво заробляти з кожного замовлення, які будуть виконувати виконавці, які знаходяться в вашому кабінеті. Виконавців ми вам дамо без запрошень в ваші кабінети, але якщо ви вмієте запрошувати, то у вас буде посилання, по якому ви можете запросити додатково ще більше виконавців, щоб збільшити свій прибуток. Всіх виконавців, яких ми вам надамо в кабінет, або тих, яких ви зможете самі запросити, ви будете бачити, як вони працюють. У кожного виконавця ви будете бачити кожне замовлення, дата, номер замовлення і скільки ви з цього замовлення заробляєте. Тобто, якщо він зробить 2, 3, 4 замовлення, з кожного замовлення ви будете бачити, скільки ви заробили з кожного замовлення. Але ж може стати таке, що цей виконавець перестане працювати. Чому? Тому що вони реальні живі люди. Тобто ж ви будуєте бізнес на реальних живих людях, які будуть виконувати різноманітні послуги. І кожна з цих людей може захворіти, попасти, не дай Бог, в ДТП, або ж піти на пенсію, або просто змінити свою професію. І що тоді робити? А все дуже просто. Ви берете і міняєте виконавця, який не працює, який не приносить вам прибуток, на другого виконавця через кнопку, через біржу. Тобі ж ви можете зайти, вибрати собі другого виконавця і перевести його собі в кабінет. І таким чином у вас буде новий співробітник, який буде приносити вам прибуток. По суті, ви будуєте маленький бізнес з реальними людьми, які вам пожиттєво будуть приносити прибуток. Давайте тепер розберемося, а скільки ж ви зможете заробляти в цьому проєкті. І допоможе нам оця формула. Дивіться, є таке поняття, як середній чек. Коли виконавець, який знаходиться в вашому кабінеті, отримує замовлення, наприклад, водій таксі, і переїде з одної точки А в точку Б, перевезе пасажира, він отримує 200 гривень. Середній чек 200 гривень. Чому я кажу середній? Тому що десь буде трошки більше, десь трошки менше, але в середньому 200 гривень. Ми будемо рахувати по цьому показнику. Отримав 200 гривень, і він заплатить нам від 10 до 20%. Будемо рахувати по нижньому рівню 10%. 10% від 200 гривень – це 20 гривень отримує проект за те, що ми надали йому клієнта і він на цьому заробив. За кожне замовлення він буде платити нам 10%.
Якщо цей виконавець буде знаходитися в вашому кабінеті, з цих 20 гривень ви отримаєте 24%. Це складає 4 гривні 80 копійок. Здається, не дуже велика сума, але давайте порахуємо далі. Якщо у вас в кабінеті буде 10 виконавців і кожен з них зробить по одному замовленню в день, то це вже буде 48 гривень. І це вже доволі така значна сума. А якщо порахувати на 30 днів, то це буде 1440 гривень в місяць. Як на мене, то це непоганий дохід. Але ж майте на увазі, що вони можуть зробити не по одному замовленню, а по два. І давайте побачимо, що буде, якщо вони зроблять по два замовлення. Сума збільшиться в два рази. Тобі ж, що я хочу сказати, що ваш дохід буде залежати від кількості виконавців, які будуть знаходитися в вашому кабінеті, і кількості замовлень, які вони будуть робити. Виглядати це буде таким чином. Ви будете сидіти вдома, робити якусь свою справу чи дивитись телевізор. В цей момент виконавець, який знаходиться в вашому кабінеті, виконає замовлення, і ви на цьому заробите. Другий виконавець отремонтує холодильник, і ви на цьому заробите. Третій виконавець, водій таксі, перевезе пасажира з одної точки в другу, і ви на цьому заробите. Ви зможете заробляти пожиттєво в цьому проєкті. Таким чином ви будуєте пожиттєвий бізнес на нашій платформі і пожиттєво заробляєте. Виникає питання, а чи потрібно буде вкладати кошти? І відповідає на це питання, я скажу такі слова, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Коли ми робили цей проект, ми розуміли, що є люди, у яких є кошти, а є люди, яких дуже тяжко. І тому ми зробили дуже гнучку систему входу в наш проект. Кожен з нас должен розуміти, що всі ми живемо по принципу обміну свого часу на гроші. Ми ходимо на роботу, щоб заробляти гроші, тратимо свій час. І коли нам потрібно більше грошей, що ми робимо? Ми працюємо на двох роботах або по 10, по 16 годин. Але правда життя каже про те, що рано чи пізно прийде той момент, коли ми не зможемо свій час поміняти на гроші. Хтось захворіє, хтось попаде, не дай Бог, в ДТП, хтось піде на пенсію. І тому кожному із нас потрібна фінансова подушка безпеки. І тому я рекомендую вам почати будувати маленький бізнес на нашій платформі. По-перше, ми вирішимо декілька проблем. Ми допоможемо один одному. Ми запустимо проект, який буде працювати спочатку в Україні, а потім у всьому світі. А ви побудуєте бізнес один раз і на все життя. Такої пропозиції ви ніколи раніше не бачили і не чули, і в майбутньому не побачите і не почуєте.